Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому сперечатись з хижаком? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик. Сльози річкою ллючі, страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнали з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри сльозоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, вовк гарчить. Ану, хвостата, забирайся відсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати, а зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючі. Враз ведмідь іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнали з хатки, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисту знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри сльозоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть, загримав волохатий, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючі.
Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнали з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я затишок знайду? Що ж, провчу я розбишаку. Де вже півничок тобі? Вовк, ведмідь, теж хотіли, відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш. От, ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукаріку, на чужім пуховику. Вмить лиса продрала очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне, забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить, півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса як закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по-сусідськи пожила. А сама мерщій на ганок та й по східцях та у ліс. І зустріне зайчик ранок, знов веселий, як колись. Дітки, вам сподобалась казочка? Так, мені теж сподобалось. А ви запам'ятали, хто допоміг мені повернути хатинку, хто прогнав лисицю з хати? Правильно, то був півник. А ви знаєте, в яку пору року лисичка будувала свій крижаний будиночок? Правильно, то було зимою, а навесні він розтанув. А чому він розтанув, дітки, як ви думаєте? Правильно, тому що сонечко розтопило лід, і крижаний будиночок розтанув. Дітки, а хто ще мені допомагав прогнати лисичку, окрім півника? Правильно, то був вовчик і ведмідь. Ви такі молодці. До побачення!